Шановні батьки, виховання дитини – нелегкий процес, що потребує значного терпіння, розуміння та співчуття. У пориві емоцій ви можете сказати фразу, яка завдасть дитині болю, налякає її чи знизить її самооцінку. Зберігайте спокій і не говоріть нічого, про що згодом пошкодуєте. Дитина задає багато запитань. Вислухайте її, не переривайте і не відправляйте до когось іншого. Ми постійно турбуємось, що малюк щось розіб'є, розіллє, не донесе до потрібного місця. Не забороняйте малюку брати участь у домашніх справах. Хваліть дитину, і він обов'язково навчиться всьому. Не навішуйте на дитину ярлики, не змушуйте її ділитися. Кожна дитина має власну думку. Кажучи «ні», ви порушуєте межі дитини. Страх – це нормально. Скажіть дитині, що ви поруч і готові прийти на допомогу. Запитайте, що саме тебе налякало. Не соромте дитину за сльози. Допоможіть дитині впоратися з емоціями та зрозуміти причини. Помилки неймовірно важливі як для дітей, так і для дорослих. Це єдиний шлях для розвитку. Життя без помилок – прямий шлях до бездіяльності. Завжди підтримуйте дитину і не соромтеся пропонувати їй свою допомогу.